Вітаємо в клубі 700. За кілька днів до весілля Кейті повністю спорожнила свій банківський рахунок. Її наречений Нік звільнився з роботи. Разом вони наважилися зробити фінансовий крок віри і тоді отримали особливий весільний подарунок від самого Бога. Кейті Джуліано, засновниця компанії Chosen Revival. вона започаткувала її ще в студентські роки. Хотіла, щоб інші захоплювалися Біблією так само, як і вона. Вважала, що цього можна досягти, якщо обкладинки Біблії стануть більш привабливими. Я закохалася в Бога завдяки його слову. І коли дивилася на Біблію у своїх руках, я думала, якщо вона така гарна всередині, то чому ж має таку потворну обкладинку? І Кейті сама змінила та розмалювала обкладинку своєї біблії. А вже за тиждень почала робити це для інших людей, заробляючи на цьому гроші. І хоч сьогодні в неї квітучий бізнес, фінансовий шлях Кейті та її чоловіка Ніка був сповнений ризиків і непевності. Ми були дуже бідні. Коли вступали у шлюб, Кейті не заробляла грошей. на її рахунках не було ні копійки, а нам потрібно було заплатити за весілля. Кейті залишила навчання та вклала всі кошти в Chosen Revival. Вона не платила собі зарплатні, але завжди віддавала десятину, особливо після того як подруга розповіла їй про це на початку створення бізнесу це щось запалило у мені. я зрозуміла, що важливо давати десятину. Я розмірковувала над тим, куди вкладати ті гроші, які мені довірив Бог. Я шукала місіонерів, організації, окремих людей і віддавала їм гроші. Ні, також давав десятину. Для мене десятина була тим, що я навіть не міг покласти до кишені. я відкладав і казав. «Боже, ці гроші для твого царства. і все. Ти дав їх мені, а я хочу віддати їх тобі. Маючи такий погляд на фінанси, вони не хвилювалися про те, як житимуть, навіть коли у Кейті не було достатньо грошей, щоб перейти від ручної роботи до масового виробництва Біблії. А видавець сказав, ви дивись, сказали, маєте заплатити нам 70 тисяч доларів. У нас було тільки 40. Я зняла усе з особистого рахунку, але мені все одно не вистачало 10 тисяч доларів. Батько Кеті позичив їй ці гроші. А за два дні до їхнього весілля вони вирішили, що Нік залишить свою роботу наступного дня і приєднається до Кейті. Ми молилися за це, мене розривало зсередини. Одна частина мене відчувала неймовірний спокій. Але була й частина, яка думала про безпеку і казала, це повний хаос і безумство. Я писала обітницю. А коли закінчила її у другій ночі, вирішила перевірити пошту. я побачила листа від рітейлера, який написав так: ми будемо купувати. І домовленість вийшла з точністю до сотні доларів разом із запланованою річною зарплатнею Ніка. Ми прийняли рішення. А наступного дня Бог сказав: «Я з вами. Кейті поділилася радісною звісткою з ніком на святкуванні весілля. я почав плакати, коли бачиш, як Бог діє так швидко, відчуваєш цей неймовірний спокій. у той момент я відчував, що Господь піклується про нас. Це був подарунок на весілля від Бога. Подружжя виплатило борги Кейті. Прибуток Chosen Revival зріс утричі вже наступного року. А потім, і в 2019-му. попри труднощі під час ковіду їхній бізнес продовжував зростати, і у 2024-му прибуток збільшився ще на 35% ми були вірні у тому, що він нам довірив, і він продовжував давати. Він довіряв нам усе більше і більше. Я бачу у цьому дуже чіткий зв'язок. Та що більше заробляла ця родина, то більше вона віддавала. якщо наш бізнес продовжить зростати, то й наші пожертви зростатимуть. Ми хочемо виявити повагу до нього через ресурси, які належать йому. Коли ми даємо, то стаємо частиною царства Божого. Частиною євангелізації, які відбуваються на землі. Це і є благословення. Бачите, як виконується Божа робота і тому потрібно давати з радістю. Ця пера закликає інших бути добрими господарями і давати щедро, так як робляться самі. Якщо ви зробите крок у вірі і покорі, то побачите щось нове у тому, який Господь. Коли ви даєте десятину, коли бачите, який вплив мають ваші гроші, то відчувайте радість і віру. Просто спробуйте і переконайтеся самі. Мені сподобалося, як ті сказала, якщо ви зробите крок уперед і дасте трохи більше, навіть якщо вам від цього некомфортно, Бог відкриє вам щось нове про себе. Наш небесний батько любить давати. Він дав нам життя, дав нам свого сина. він дав нам Духа Святого, дав нам розум. Бог любить давати і хоче, щоб ми також давали. Це важливо для Бога і для царства небесного. Він каже: якщо ви будете давати з радістю, будете піклуватися про людей, допомагати людям. я буду давати вам. Ось наскільки це важливо для Господа, для царства небесного. Ми бачимо це в Луки. Це шостий розділ Євангелії від Луки. Слово говорить: давайте, і дадуть вам мірою доброю. Натоптаною, струснутою, і переповненою вам у поділ дадуть. Послухайте, бо якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Ви чули, як Нікі Кейті казали, що їм було трохи лячно, та вони відчули спокій, радість. Вони люблять давати, люблять вкладати в царство Боже і в інших людей. І це все приносить неймовірну радість. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла мова жестів вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги. Захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. Колись Майлз Макфірсон грав в американський футбол за Сан-Дієго Чарджерс. А тепер він служить пастором церкви в місті, яке свого часу вигукувало його ім'я. Нещодавно він зустрівся з Томом Бюрінгом, щоб поговорити про надію на нове покоління, про розуміння Божого серця і про те, як він молиться за світове пробудження. Серед мальовничого Сан-Дієго знаходиться неймовірне місце, де церква Скеля надихає людей на евангелізацію. Цей заклик близький серцю пастора Майлза Макфірсона у церкві. Цегляні стіни розписані закликами до виконання великого доручення. Церква зосереджена на євангелізації та на навчанні, і тому започаткувала нову ініціативу лише один для нашої зростаючої молоді. Лише один Ісус говорив, що як пастир піде навіть за однією вівцею, чи не відволікаємося ми на кількісі масштаби, забуваючи про суть царства небесного? мені здається, що іноді церква віддаляється від великодоручення. Ісус сказав: якщо ми підемо за ним, він зробить нас рибалками людей. якщо ви не ловите людей, ви не йдете за ним. Ми повинні наслідувати Ісуса і робити те, що робив він, шукати та рятувати загублених. Якщо ви не займаєтесь івангелізацією, ваша церква помре. Якщо до вас приходять люди з інших церков, це просто перерозподіл, який не збільшує царство Боже. Ми існуємо заради тих, хто ще не в церкві, щоб привести їх до Бога і допомогти їм змінитися за його образом, а потім іти шукати інших. Чи не забуваємо? Ми у своїх посланнях про справжню любов. Ми часто думаємо, що маємо виграти суперечку, а не збудувати стосунки. Ісус ніколи так не діяв. Ми недооцінюємо силу біблійної любові до людей. Питання в тому, як ми являємо любов цьому зраненому світові, а не лише нашим друзям, які вірять у те саме, що й ми. Як мені допомогти людям слухатися Бога, показати їм Божу любов, привести їх до нього якщо той дух, який воскресив Христа з мертвих, живе в нас, то чому ми так часто стикаємося з неприязню і не можемо проголосити ту істину, яка є в нашому житті? Духовна війна, в якій ми перебуваємо, і послання світу про те, що християнство має сховати своє світло під посудину. ми не усвідомлюємо, яку роль у всьому цьому відіграють сили темряви. Коли люди повертаються додому після церкви, скільки часу вони приділяють молитві, духовній боротьбі, читанню Біблії, Ми прийняли суспільну думку про те, що в кожного своя істина. Чи не стало фокусування на місії втраченим мистецтвом? У нас є чотири принципи. Перший слухати, слухати і дізнаватися. Якщо ви не дізнаєтеся, які проблеми в людей, то як ви можете їм допомогти? Другий запропонувати послужити. Що сказав Ісус? Я не прийшов, щоб мені служили, а щоб служити і віддати своє життя. Третій цінувати людство у кожного є питання потреби темні кути, і останній запропонувати зробити наступний крок. Ти не проти, якщо я поділюся своїм свідченням або запрошу тебе до церкви. Це не складно, але це потужно. Яка найбільша потреба наступного покоління? Варто почати з того, що кожна людина створена для стосунків із Богом, і поки це не налагодиться, ніщо не приноситиме справжнього задоволення. Коли ви взаємодієте з сотнями людей в інтернеті, отримуєте реакції на свої фото, і вам це не до вподоби, ви ще більше усвідомлюєте свою внутрішню порожнечу. Це покоління має доступ до безлічі шляхів до радості, але вони не допомагають. Чому я самотній? Тому що у вас досі немає стосунків із ним, сила. Що дає їм можливість стати тим каталізатором, який понесе Євангеліє по світу. У їхніх руках можливість ефективно спілкуватися зі світом. Вони можуть робити це через зображення, відео, слова такого не було в жодного з попередніх поколінь. у них є потрібні інструменти та правильні слова. Вони здатні донести Євангеліє до більшості людей у світі. Переважна більшість приймає Христа до 20 років. Ми бачимо покоління, яке шукає сенсу і мети. У них є засоби, щоб ділитися євангелієм. До речі, як вас називають онуки? Мій онук кличе мене дідо, а онучка папі? О, це так. Мої кличуть мене том, том. Як ми дідусі та бабусі та батьки можемо скеровувати наших дітей та онуків? Найбільше на бажання молоді ділитися вірою впливає приклад старшого покоління. Коли вони бачать, як ми це робимо, то наслідують нас. Ми повинні практикувати те, про що проповідуємо у церкві. Має панувати культура євангелізації. Молодь має розуміти, у чому суті, як будувати стосунки з Христом. Майлси, ми, як посланці, маємо наслідувати Христа. Як нам зробити так, щоб старші лідери в тілі Христовому були під Аби уникати помилок, які несуть хибне послання. Зрештою, я сам маю бути підзвітним. Інші можуть зробити небагато. Лідери підзвітні Богові. Усе зводиться до мене. Ми маємо будувати системи і молитися, щоб лідери та пастори були відкриті для Бога. І якщо вони помилилися, мають усмиренні сказати: «Я помилився. Ми можемо розпізнавати ознаки часу, чи живемо ми зараз у справді історичний момент. Я вважаю, що ми маємо звертати увагу на те, що відбувається. Ми бачимо пробудження серед молоді. та водночас бачимо напад на людей через штучний інтелект, роботів. Це атака на Божий образ. Бог створив людей за своєю подобою. Ми несемо його подобу і світло. Отже, маємо справу з нападом, пробудженням і водночас рухом до знищення людства. Усе це має змусити нас прокинутися і сказати: я хочу опинитися на правильному боці історії та бути частиною пробудження. Я пропоную парі дідусів помолитися за дітей. Господи, ми бачимо той розбрат, що коїться у світі. Ті руйнівні наративи проти людей. Та Євангеліє продовжує діяти. Ми молимося про глобальне пробудження. Дай помазання духом і твоєю силою тим, хто несе слово. Ми доручаємо тобі наших онуків. Хай вони зростають у світі, де про Ісуса говорять відкрито і вільно. Хай це стане головною метою для людства. Яку обговорюють без страху в ім'я Ісуса? Амінь амінь. Які потужні слова Майлз Макфірсон провів майстер-клас про те, як бути посланцем царства Божого. Ми бачили новини про те, що молодь прагне пізнати Бога. Майлз поділився чудовими думками про те, як досягати людей. Безумовно. Ми можемо звикнути і робити щось духовне але. Він говорить про речі, в яких важливий намір. Ми були створені для стосунків із Богом. І з іншими Та це не відбувається лише <плес> тому, що нам здається, що це хороша ідея. Ми <плес> маємо щось зробити. мені сподобалося те, що він сказав. <плес> <плес> так він <плес> говорив про те, що слід слухати <плес> інших і служити. Мистері звернули увагу на його слова. Більшість людей приходить до господа до 20 років. ось чому нам варто молитися за християн цього віку, які служать своїм друзям і через соцмережі. Це захопливий час, і церква має гідно представляти Ісуса. Це має бути пріоритетом для нас. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Емануїл. Боб і Керол сперечалися через будь-що. Вони не могли погодитися ні в чому. Насправді, їм навіть не подобалося бути разом. Їхній шлюб був жалюгідним. аж до того дня, коли вони разом вирушили у плавання. 19 вересня 99-го року ми привезли човен на річку, щоб поплавати. те, що сталося далі, назавжди змінило наше життя. Ми з Керолом одружилися 21 серпня 1984 року. Це мав бути день блаженства, але виявився початок важкого союзу. Ми сперечалися про все і ні про що. Керол хотіла одружитися, а я ні. Я подумав, якщо ми поберемося, то суперечки припиняться і ми почнемо ладнати. Але сталося навпаки. Ми двоє різних людей, повні протилежності. у всьому ми дотримувалися абсолютно різних поглядів. Ситуацію ще більше ускладнювало те, що я виросла в італійській родині, де чоловіки давали жінкам усе те, чого вони хотіли. Я чекала на те саме. Наші погляди на світ були різними. Ми жили не як чоловік і дружина, а як сусіди. Між нами була іскра кохання, але насправді ми не подобалися одне одному. Ми обоє хотіли мати рацію і не розуміли, чому інший думає по іншому. Керол усе більше і більше злилася на мене. А я намагався втопити наші проблеми в алкоголі та відрядженні. Я був пілотом, брав найдовші маршрути і намагався бути вдома якнайменше. чим більше я намагалася його змінити, тим далі він віддалявся і тим менше він хотів повертатися додому. Алкоголь притуплював біль, але він ставав для мене проблемою. Боб збирався випити одну чарку, але врешті випивав десять, і перебувати з ним було неможливо. Наступні 15 років ми все більше віддалялися одне від одного. Ми вирішили задовольнитися посередністю. Усе змінилося 19 вересня 1999 року. Ми поїхали на весілля мого друга. На початку церемонії білі вийшов уперед і поділився своїм свідченням. він розповів, що Ісус зробив у його житті. «Я знав, бог звертається до мене, каже, що настав час покінчити з алкоголем. Тоді я почув його так ясно, як ніколи раніше. Я відчував, моє життя зміниться. Трохи згодом ми привезли човен, щоб поплавати на річці Огайо. Я сказав Керол, що відчув, як Бог промовив до мене. Я подумала, це непогано. Я й уявити не могла, але ж мало що. Бо пішов, щоб спустити човен на воду, але двигун не заводився. Паливо виливалося. я виправив цю проблему. прибрав паливо і вирішив, що все гаразд. Баб бовімкнув стартер, і човен вибухнув. Пролонав вибух. Усе було у вогні. Я глянув на Керол і відкинула від човна на 7-8 метрів. Я бачив, як вона летіла. Я не вміла плавати, і на мені не було рятувального жилета. Я була впевнена, що потону. Тоді я покликала Бога і сказала: Господи, не дай моєму життю так скінчитись. Я був у вогняному кільці, але. Але побачив, як керол виринуло на поверхню. Я не можу це пояснити, але почала озиратися на всі біч, на човен. Я не розуміла, що відбувається. інші люди побачили вибух і викликали рятувальників. Вони допомогли нам вибратися на берег і подбали про нас. Дивно, але я не постраждав. Керол дістала опіки першого, другого і третього ступеня. Вона провела тиждень у лікарні. Ці події стали поворотним моментом для нас обох. Ми знали, бог врятував нас недарма у цьому не було жодного сумніву. І вперше за довгий час ми з Керол були цілком згодні. коли ледь не втрачаєш близьку людину, навіть якщо у шлюбі були проблеми, ви усіма силами намагаєтеся усе виправити. Ми поринули в Боже Слово, намагалися наблизитися до Ісуса. Саме того дня ми розпочали шлях віри. Бог навчав мене речей, про які я раніше не знала. І з Бобом він робив те саме. Неочікувано, ми почали погоджуватися одне з одним. Ми шукали одного й того самого. Дуже довго ми намагалися робити все по-своєму. Але коли почали слухатися того, що говорив нам Бог, ми закохалися одне в одного. протягом наступних 15 років наш шлюб змінився. з джерела болю він став тим, що ми щиро цінуємо. У 2014-му ми започаткували служіння милість, щоб допомагати іншим, хто має труднощі у подружжі. Господи, я хочу помолитися за кожну пару, яка дивиться на нас. Бог змінив усі сфери нашого життя. І нам стало легше збудувати міцний шлюб. Коли ми робимо так, як хоче Бог, це чудово. А коли по-своєму уже не так. безумовне кохання це інше кохання. це як ліки від раку тобі хочеться кричати про нього з дахів. Якщо Бог зміг врятувати наш люб, і він здатен врятувати будь-який. Ми пройшли через вогонь і воду і він привів нас у достаток. зараз. Ми живемо в його щедрості. ідемо його шляхами і ділимося цим з іншими. для мене немає нічого кращого. Стільки уроків у їхньому свідченні Раніше ми говорили про те, як важливо жити з наміром, приймати рішення не з егоїстичних міркувань, а з бажання наблизитися до Бога. у стосунках завжди щось відбувається. і зазвичай ми. Надто схильні до егоїзму. «Скільки я можу отримати, що мені треба, хто мені це дасть. але, коли ви йдете за Ісусом, це усе змінює. а коли ви обоє йдете за ним, то зрештою зустрічаєтеся біля Христа. перед ним і саме там він починає змінювати нас. Наше мислення, наш погляд на речі і одне на одного. Багато з вас хотіли б, щоб ваш шлюб був чимось більшим, ніж він є зараз. і це Божий задум для вас. він не хоче, щоб ви проживали ще один важкий день. але. Ви також не повинні намагатися змінити іншу людину. І Керол говорила про це. чим більше я намагалася змінити його, тим далі він тікав. Справді. Ну, хто хоче, щоб його змінювали силоміць? та я хочу, щоб Мене змінював Бог, бо знаю, що він бажає мені найкращого. Він створив мене і Якщо ви у шлюбі, то саме він поєднав вас. Бо ви давали обітниці А Виконати їх це означає не просто хотіти а свідомо жити ними, прагнути цього шукати цього. Ісус прийшов саме у цей час. князь миру. Він приносить миру зламані стосунки. Ви можете почати спочатку. Немає значення, скільки води вже спливло. але ви маєте бути готові змінюватися, а не змінювати іншу людину. навіть якщо вона зараз далеко. Бог чекає, щоб ви сказали ісусе, я наближуся до тебе. Довірюся тобі. Я буду». У твоєму слові. Я віритиму, що ти зробиш щось нове, свіже. Даси новий початок. ви здивуєтеся, як Бог почне вас використовувати. Тож, якщо у вас проблеми в шлюбі, помоліться сьогодні зі мною. Віддаймо усе Богові Ісусе. Я повертаюся до того, що справді важливо. Я фокусуюсь на тобі. Я віддаю тобі своє серце, своє життя і всі свої обставини. Навчи мене жити у свободі, попри ситуацію. Навчи мене бути тією дружиною, якою ти створив мене. Навчи мене більше любити тебе і мого чоловіка. Я молюся в ім'я Ісуса. А закінчимо ми словами з еклезіаста, бо людині, яка добра перед Його лицем, він дає мудрість, знання і радість.